Чого тобі в тебе забрали телефон, коли ми їхали на море?
Їм треба гроші дати.
Так я даю.
Бо я... Вони не, мені морочать голову вже зрана. І вчора морочили, і низько мені морочили.
І того вони в тебе забрали телефон?
Так.
І здали в ломбард, чи що вони з ними роблять? Я завтра це виясню, я буду їхати до них і будемо рішати це питання. І я з ними буду домовлятися, щоб в тебе телефон більше не забирали. Бо це мені вже надоїло, якщо чесно, Світлана. Тобі теж надоїло? Ти весь час.
Та позвони їм.
Так буду їхати до них, туди що буду дзвонити? Буду питати, буду з ними говорити. Ти їде, підеш зі мною до них говорити? Ти...
Що я, я не йду, щоб я пизди достав.
Добре, б- достанеш пизди, поняв. Ти приносиш додому телефон, тебе забирають. Що вони з ними роблять, скажи? Ну, все, ми завтра це дізнаємося.
Дай спокій, я поламав.
Завтра ми їдемо до Світлани додому і буду особисто я спілкуватися з її батьками. Так що обов'язково підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, це буде дуже цікаво. Нарешті, Світлана, вся аудиторія і я особисто дізнаюсь, куди дівались весь час твої телефони. Мені вже самому цікаво. Я їду завтра до твоїх батьків, я буду питати, що вони роблять з тими телефонами і чому вони в тебе забирають е, телефони. Бо це, це дуже негарно з їхньої сторони. Ти любиш музику слухати на телефоні, ти любиш фоткатися, тік-ток тати, а вони в тебе телефон забирають. Чому? Чого?
Це я телефон не даю у руках їм.
Ну, да, все. Тепер я тобі подарував телефон, і вони теж його забрали. Та що це таке?